В якій кімнаті? У мене ключів нема ніяких, нахуй. Бля, може я в очі їбуся? Ну тупо не бачу. В цій, блядь. Підожди. Десь тільки що на. А, ось сьо, їбать. Та хуєть, блядь. Та да, я б шукав би його до осені.
Твою мать.
Ох ти, їбать!
Вот ты где. К чему это все? Ребенка в замке нет.
Какого хрена ты делаешь?
Ой-ой-ой. <clears throat>
Омерзительный мужлан заявился в мой дом! Посмел протянуть лапы к моим дочкам!
Так вони самі атакували, йоу.
Теперь ты пытаешься меня обокрасть!
<clears throat> Та пішла нахуй.
Как смеешь!
Ой, щось вдавила мене в пол тупо.
Передохни, пока можешь! Скоро я тебя найду и уничтожу!
Бать, блядь, опять якусь
Ну, покажи свою силу.
ТЦКшну катівню попав, сука. Так, оце ну мені туди в дірочку надо. О, один пороха, хорошо. Так. Опа. Оп. Два патрони до дробовика. Так, до дробовик таке як лучше не тратить патрони. Так. Корзинки треба заглядати. Оп. Ой, тихо. Сука, я не по. Оце. Отакі, короче, відкривав ворота. Оце тільки що. Вспомнив якусь ігру, там, де теж якийсь тип бігав по цим, потягнувся до рычага, а там йому якась подруга тупо руку одрубала. Я не пам'ятаю, що за ігра, сука. Ну, теж якась прикольна. О, блядь, не попав. 1000 лей, йоу, реагент. Бля, може мені патронів зробити? Хіл сделать. Ну, бля, давай патронів, єбана.
<clears throat> Може, це і ця ігра, блядь? А, це ця ігра, сука. Це ця ігра, блядь.
Не пытайся убежать.
Ай, блядь.
Я разорву тебя.
Ёб твою мать.
Ты не увидишь свою дочь.
Най вспомнив, блядь. Я ж помню, що, сука, ну, щось знакоме, ну пиздец.
Ты заплатишь за оскорбление, нанесенное дому Димитреску.
А куди йти, блядь? А що делать, блядь? <clears throat> Ну опускайся.
Закончим это побыстрее.
Де вона, блядь? Бля, ебать страшно, пизда. О! Ха-ха, іди сюди, пісічка. Бля, сейчас отсюда як вискочить. Открывай быстріше. Ебать очко запаяне. <laughs> Жорстко запаяне, бля. Да я не понимаю, куди бігти. Маска. Фу, блядь. А вона ж здорова, пиздец.
Ты не сбежишь отсюда!
<clears throat> Вона ж достане мене, блядь. Бля, пизда, півруки проїбав. А, ха, сейчас полічим, підожди, бля. Сейчас як нова буде. А, ха, конечно. Аби в жизни так, бля. Спиртиком полив за 20 гривнів. Рука нова, <laughs> йоу. Ну, ігра кріпова, пізда. Поки що не така страшна, як там. Но все одно, ну, по факту.
Черту этот замок!
Як я казав, що атмосферненько, да. Збігіть з замка, блядь. Блядь! Чую ще когось, блядь. У мене таке з ними пиздиться таке, як не надо, блядь. Збіжать з замка, блядь. Мені ж сюди, блядь, хоч тікать, нахуй. Ну там прикол наче в тому, що це Іта не такий простий чел сам по собі. Так не стріляйся, то фармзона, бля. Та мені фармзона не надо.
О.
Рад видеть, что вы целы. Как идут дела?
Стій.
Розы тут нет.
Ну, мне жаль, что так получилось.
Типа з якимись тип мутаціями? Чи що ви?
Вы найдете ее вне стен этого замка.
Вне стен этого замка. Хорош.
Не хотите что-нибудь купить на дорогу?
Хочу. Хочу меча.
Я расширил ассортимент услуг. Прошу,
А що це? Я так, сука, й не поняв, блядь.
знакомьтесь.
Оце, ну що тут, їбать? Монетки кидать якісь? Чи що, блядь? Якщо я ніхуя не насобирав.
Здрасте.
Так. Тип розширив. О, їбать мене гроші йобнуться. Їбать мене гроші, бля. Їбать, надо щось купити, сука. М'ячик якось в замкові знайдеш. Який м'ячик, нахуй? Можу, блядь. Можете модифицировать используя антибиотическую технологию, полученную из полевой набор, блядь. Так, ну це DLC-шка, блядь. Оцей ми не будемо брати. Потому що, ну, їбать, я хуй знаю, як його тут в ігрі получить. Можете модифицировать пистолет использовать так. Компактна ракетницю. Ну, ракетницю точно брати не будемо. Що це таке? Средний полуавтоматический пистолет с доработками Криса, повышающий убойную силу с доработками Криса. То есть, по дефолту цей есть. Це пістолет-пулемет. А які по дефолту, блядь? Ну, <laughs> точно оцього точно немає в ігрі, блядь, в Орігі. Це 100%. Оце короткоствольний автомат быстро. Це таке, як може бути. Ну за 200 що тут супер дешево. Цієї хуйні немає. Міні-ракетниця, 1700, 1500, блядь. Може бути, блядь. Блядь, я не їбу, що куплять, ладно, блядь.
Мы еще встретимся.
А що за м'ячик, нахуй? М'ячик якось замкові найдеш. Що за м'ячик? Нахуй він надо?
Хотите что-то купить?
Підожди, мене ж я йому продай, диви, їбать, обломки є, кристалічне чудовище, бокал, блядь. О, все, їбать, я тут напродавать можу, ніхуя собі. А, то есть дробовик за 12 тисяч можу продати, да? А купить джедайський. Ну я точно хз, но цей весь лор наче похоже на сталкер. Є зона, яка всім цим управляє, всіма цими монстрами, і Ітан сам по собі наче як часть цієї зони. Сука. Ну це, блядь, як і в сталкері треба теж, ну, блядь, получається, з першої часті full лор знати. Щоб викупати про цю всю двіжуху. Бля, ну давай купимо цей собі пістолет, блядь.
Ага. Спасибо за покупку, сэр.
М'ячик для лабіринта, блядь. Який біля герцога.
А, оцей, блядь. Поняв, їбать. Так а він десь в цьому замку, получається, да? Блядь, а в мене є рюкзак, сука? Чи хуй там, блядь, а не рюкзак? Ой, бля. О, да ніхуя себе, нормально говорить. Ну, сталкер там попроще, а Лорезика там якась пизда, хуй розбирайся, що до чого.
Славное оружие, сэр.
Ну я бачив, що там, сука, вони ще якось, ну, не по стандартному проходяться, блядь. Підожди, мені 4 маски надо знайти, щоб з'їбатися. Ха-ха-ай, блядь. А що ж я відкрив тоді оцей? Там 500 главних героїв, кожна своя якась історія. Ну, в Сталкері такої хуйні немає, насправді. Єбать. Підожди, тут вообще песня, блядь. Тут калитка закрита, блядь. Тут залупа, блядь. Підожди, я десь бачив, ще можна щось ключом відкрити цим йобаним. Найдите маски ангелов, один із чотирьох, блядь. Єбать мій хуй, да ти прикол тяне. Ну да, в Сталкері там що? Стрелок, шрам, скіф. Ну, получается, да, блядь. Ну, більше там нікого не було. Ну і якраз і три орги. Дві, ну да, три орги. Воля, свобода і дефолтні бандюгани, блядь. Все. Одні відстаюють своє, другі відстаюють своє. Бандюганам всім, ну, просто фул похуй. Бандюганам фул похуй. І все, пиздец. Просто каждый за якісь свої інтереси пиздиться. А що з нею делать?
Наконец-то.
А що з нею делать? Підожди. Мені не нравится. А я можу її вбити, блядь? Чи хуй тільки пососать можу? А, хуй пососать можу. Ху-ху! Йоу! Куди ж одне сйобувати? Оце туди, откуда вона вийшла, блядь? Бля, якщо не сюди, мені така пизда, блядь. О. А, так я ж отсюда прийшов, блядь. Ой-ой-ой. Ай. Герцога сейф-зона, блядь. Та я вже знаю, я ж там був нахуй. Ось сюди, блядь. О. А. А тут я був, блядь. Чи ні?
Це ж підожди, це ж цієї подруги хата, блядь. Не подходить. Бля, если вона тут, а мені вообще фул пизда. Блядь, а я чую, як хтось топає, сука. Не, мені похуй, я загружусь тільки як. Ти долбойоб? Я не пойму нахуй, куди двигатися тут, блядь. Мені треба якісь маски знайти. Маски, маски, блядь. Не подходить, каже, блядь. З другої сторони закрит. О! Блядь. О, стой, стой, а що це таке, блядь? Що, все правильно? Там шукай, блядь. Ну, то есть в оцій залупі. Имея в виду, что у госпожи пропала губная помада. Если вы найдете помаду, верните в ванную комнату. Она очень дорога, так и изготовлена на заказ. Понял. Ну, мне сюди, блядь, вообще надо, нахуй. Ну, тут ключ не підходить. Один день после прихода три девушки рядом по кажут, будто они мертвы. Два дня после прихода все три покрытыми. Ага, це про сестер, короче, понятно. Стоп, мені туди надо. Я чую цю пізду ззаді мене, блядь. А що делать? Тут тупо не. А, ось все, що то есть. Шар с цветком и мечами. Металлический шар с изображением цветка и мечей. Це ти про цей м'ячик казав, бля? Получається, тут все, більш